І з вами я, DINO, і сьогодні ми будемо грати в гарячу картошечку. Бум. Як ви бачите, ми вже почали. Я трошки не успів запис включити. Ми вже почали. Ну, я думаю, ми будемо сміятись много в цьому відео. Много. Що вони передаються на той?
А, я зорвав.
О, бо це Я теж. Так. О.
Ну, якщо він вона зараз тобі передасть.
Надіюсь, ні.
Що? Куди я улетів?
Матео летів в космос, ви б це бачили.
Як Марк зорветься, то ви побачите.
<laughs> Да. Я, коротше, клікаю, типу, в сторону. Фух. Не я. Бомба горить. Фух, це був не я. Давайте, бомбу нам давайте. О. О, так воно на мені дало. Цікаво. О. Фух, це не я. Сюда. Я сейчас автокликер візьму. Фух, це не я, це не я. Ура, ура, ура.
Ну, я бачу це скільки.
Да, це не я. Господи, як тут много. Вмирають. Що? Ладно, а на сьогодні нам пора закінчувати. Всім пока!
Так як зупинити? Ой, виключити. Окей. Це була шутка. Да. Вот так вот. Ой. Ой, подивіться, де я. Подивіться. О, подивіться. Я, коротше, хотів. Все. Це була шутка. Ви не бійтесь, відео не закінчується. Але дивіться, цей чел виграв. Мені не подобається. Бачиш, Матей? Тобі теж не подобається.
Угу. Угу.
Я маю слідчу ігру виграти.
Я.
Ні, я.
Ні.
Ой, тут способності можна.
Куда зразу?
Добре, давай подивимося, кого зараз буде бомба. А де бомба? А. Давай мені, давай мені.
А, це мені.
Ой-ой-ой. У кого зараз буде бомба? Цікаво. Трошки почекаємо. Той чел, який попередню ігру виграв.
Не мені, пожалуйста. Куда?
<laughs>
А я просто буду.
8 тисяч, ого. Таке дороге. Це на один раз. Я не поняв, що я зробив. Ну, дивіться, я все ще тут. Бачите, я живий. <laughs> Просто 0 кпшок. Ну це так додатково.
Що ти делаешь?
Лазер ізучай.
Куда я улетів? А чо я?
Ула принцес 1, 2, 3.
А чо я? А чого я?
Я не знаю, чого ти. Ти в мене питаєш? Я тобі не ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мене не пита-та-та-та-та.
Нечесно.
Реально, нечесно. Це все отмазки, я чесно вам кажу.
Давай быстрее все давайте.
Тру-тру-тру, тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру, тру-тру-тру-тру-тру-тру.
А вони двоє просто.
Тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру. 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 Тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру. Тру-тру-тру-тру-тру.
Мені давай. Мені, дай, дай, дай мені.
Тру-тру-тру-тру-тру.
Дай мені. Ну дай мені. Ну що? Вона не ожидала, що я їй дам.
Я думаю, що ожидала, просто на реакція дуже погана.
Зараз тобі я думаю. А, все вона.
Вона чекає, доки бомба нагріється. А, я думала, вона мені дасть.
О, А ти мені.
О!
А ти би мені дав.
Да. Якщо чесно, да.
Пождемо, пождемо.
Easy. Чекай, коли мені дадуть бомбу?
Можна мені? Фух, я вже думав, що він мені дав. Можна мені? О, давай домовимося, друг другу не будемо давати.
Ні.
Це нам час. Шо, боже, що?
Вони тебе просто законтрили.
Подстава. Нечесно.
Ні, я не нажимав! Вибачте, друзі, що я кричу. У мене просто нервний срив. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Тру-тру-тру-тру-тру-тру. Чому ти така дорога?
Тру-тру. Heal. Fast. Slow. Laser. Blade. Egg place. Freeze. Shield. Fire bomb. Double coin. Bomb. Head bomb.
Хембо.
Gigant bomb. Чекай, откуда в тебе гігантська бомба була? Ти донатив? Ти донатив?
Ні.
Откуда в тебе гігантська бомба? Признавайся.
А я вибив собі. Нічого.
Тут ще був цей спін. Я дурачок.
Ну, я тобі все.
У мене крутиться спін.
Щас тобі, чесно тобі.
Да-да. Можна мені, у мене спінчик крутиться? Я ж попросила мені. Я попросила. Мені 500 коїнів ви.
А вони тобі дав, а вони тобі дав. Капець поставив.
У мене 500 коїнів, що?
Ух, це жаль, що я тобі.
Я тобі отомщу.
Три. А чому мені?
Тому що ти мене зірвав.
Та я вообще вперед давав. У них кресло.
Все, я тебе не люблю більше. Все.
Ну, помішай мені грати.
Я помішаю тобі грати. <laughs> Я буду Матею real life мішати грати. Я йому в real life мішаю. <laughs> Йому в real life мішаю. Оба, на, получай.
Та ну пусти мене.
На, на.
Та ну пусти, кому я говорю.
Ну ладно. Матай, короче. Матай, думаєш.
Та ну.
Я Матею мішаю. Я хотів Матею руку брати.
Вона так просто держала. Ну, будь ласка. Та ну,
Давай, давай. Я почти ему
ну, будь ласка, ну дай мені одну победу.
Я ему почти зруйнив всю игру. А ну, секунду, друзі, у мене є тактика. Дивіться. Уважно. Секунду, я щас прийду. Бачите отаку от штучку, бачите? Тут рекламка, зараз ви побачите, що я буду робити далі. Я, коротше, почитав ту штуку читерством і не взяв її.
Вот. І все. Ну давай, почекай. Я буду просто клікати. У кого бомба? У неї бомба? У неї, у неї.
Кого перекладу?
<laughs> Не знаю.
У мене є одна штука.
Ага. Не знаю, яка у нього штучка, але у мене є от така штучка.
Покажи.
Ні.
Ну покажи, давай я цю.
Давай, ладно.
Ні, я не буду.
Секунду, я почекаю. Чому я нажав, а не спрацювало? Чекай.
<laughs> Знаєш чого?
Чого?
Та бо у мене була от така штучка, от така штучка, взрыв, я її купив і тобі просто.
Чекай, ти теж здох.
Так.
А, я... Боже. Знаю, я тобі отомщу. Просто запомни це.
Угу.
Як життя. Як на все життя. Ага. Угу. Ага. А за скільки ти її купив? За 6 тисяч.
За 7 тисяч. Ой, за 6.
О, а чому я в Ланді знову? Непонятно. Ну ладно. Я сам не поняв чого. Ну ладно, я не проти. Чекай, чи це у мене за... Та ні. Та ні!
Ти здох?
Да, але...
А ти не здох. Од мене ти не здох?
Я, коротше, не знаю як, але я возродився.
То ти купив чи що, бо?
Нет. Чекай, я не розумію. Просто якісь баги чи що?
А ти. А як?
Я не знаю.
Ти здох і не здох?
Я не знаю.
А попробуй ще раз просто стояти. Типа із бомбою і все. Попробуєш? Ну, попробуй з бомбою стояти, якщо у тебе буде бомба.
Чекай, я не розумію.
Ну.
Я так розумію, мене мені... А я і в лобі вернутись не можу, в тому проблема.
Дай тобі.
Ждем. Ждем і ждем.
Ви прикинь, то якийсь тубах.
Так я так і думаю, що це баг.
Ну тепер ти попробуй себе подержати.
Щас, секунду. Я не розумію.
Я думаю, що в тебе якийсь там баг.
Почекай, що? Він проти мене? Але я здох.
Що він делає? О.
Що?
О, ти перший раз виграв.
Я виграв, але багом.
Поздравляю. Поздравляю.
Я виграв, але абсолютно случайно.
О, може, я баг зроблю? О, я знаю, який я баг зроблю.
Який?
У мене є баг один. Ну, я попробую.
Коротше, я не знаю, я клянуся. Це просто баг дав мені виграти. Лол. Ну ладно, мені в будь-якому случае цей баг до вподоби. Да от я нажимав. Ви бачили, я клікав по цьому сраному телефоні. Сраному.
Я вже двоє відкинули.
Ладно, телефон не сраний.
Троє, троє.
А може, я ще раз попробую цей баг? Я просто помню, що я от сюди стояв. Чи якось, не знаю. Щось робив, коротше, отак робився. Вже робокси просрав случайно. Я багатий. Давайте останню карточку пограємо ще в цей режим і буде кінець. Я Матео побив. У нас битва. Все, ми починаємо битися. Уа! Коротше, да. Побилися ми і все. <laughs> Нічого. Уа! Вибачте, що я так ору!
Та ну блін, вони задиралися великою бомбою. І за того, що вона велика, то вона.
4000. 4000. І мега багатий. Мега. У мене лазер із очей. Так. Ну, давай. Так. Так, остання каточка.
Ми Джиме.
Я б'ю Матею. Все, окей, катка почалась.
О, я ще купив собі, якщо що.
Так. Ну давай. Ура! Я не здох. До речі, чому я літаю? Бо в мене міні-скін, напевно. Та я нажимав! Ладно, на сьогодні всім нам пора закінчити. Всім па!
Ка!
Ні, секунду. Всім па! Та йомай, секунду, секунду. Значить, от, так. Всім па!